Вітаю в ефірі Live студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Біоеколог Владислав Балінський занурився у Чорне море біля пляжу Собачка, аби зафільмувати стан дна. Результати виявилися невтішними. Колонії мідій біля узбережжя значно постраждали. Сміття, що неслося з Дніпра, на дні купа. Про інші висновки візуального дослідження розповість сам еколог. Він з нами на зв'язку. Владиславе, вітаю.
Да, вітаю вас, Ольга.
Дякую, що долучилися. Тож в якому стані нині дно Чорного моря біля Одеси?
Ну, ось ви бачили на відео, але є ще спостереження деякі. Справа в тому, що вже вчора я ще раз пірнав воду, і я побачив, що не дивлячись на те, що зараз солоність вже майже нормальна, вона дорівнює десь 10-12 промілій, але загибель мідій, вона продовжується. І саме є докази тому, бо мною були знайдені от тільки що померли мідії. І це дуже загрозливо, тому що потрібно з'ясувати, а що стало причиною. Тобто ось це навантаження антропогенне як наслідок цієї диверсії з боку росіян, його наслідки ми зараз ще відчуваємо на собі, але, можливо, ще щось, бо дуже велика кількість решток рослинності саме вона знаходиться за хвилерізом, тобто ближче до узбережжя. І от ця специфіка, яка відрізняє саме узбережжя Одеси від того, що біля неї. Бо, як ми пам'ятаємо, з початку 60-х років були збудовані інженерні берегозахисні споруди, і ось саме цей водообмін, який дуже сповільнений завдяки цьому, він може спричиняти ось такі наслідки. Вони як би то ще гірше, ніж на узбережжя в інших місцях, саме в Одесі. Але це теж ще не все. Справа в тому, що ми пам'ятаємо ці корупційні скандали, дуже корупційні, коли екологічні проблеми в нас використовувалися для ну, рішення, для крадіжки, скажімо так, бюджетних коштів. Я маю на увазі глибоководний випуск, який будувався компанією господина Тарпана. І ось зараз він вже під управлінням держави, а АРМА його запустила. Тобто в нас зараз всі, скажімо, рештки після водокористування, вони надходять не в Хаджибеївський лиман, як це було раніше, а глибоководний випуск в море. І ось це теж може спричиняти загибель, ну, це теж антропогенне навантаження, бо з самого початку цей випуск не був, консультації не було з екологами, і він недостатньо далеко від берега. Тобто глибини теж дуже маленькі, і це може бути вплив саме ось цього глибоководного випуска. Але окрім цього, є загибель інших живих істот, бо мідії так, вони дуже ну, важливі частки біогеоценозу, але є і інші, і в тому числі молюски, які вони ну, жили на дні, а зараз це дно, воно цілком, ну, місцями цілком покрито рослинними рештками, і у піску зараз ми спостерігаємо безкисневе середовище. Тобто це вже заморні процеси, які теж є наслідком ось цієї диверсії. І це все повинно розраховуватися, і це ми, як ми пам'ятаємо, Офіс Генерального прокурора, тобто сам прокурор заявив о тому, що відкрита уголовна справа по екоциду відразу після цієї диверсії. І всі ці розрахунки, вони повинні лягти в розрахунок наших втрат, і це повинно бути доказово. Ось тому я ну, приділяю дійсно багато уваги Тому що слідом, я сподіваюся, вже конкретні фахівці по конкретних напрямках, вони будуть згідно методикам розраховувати ці збитки.
Угу. Владиславе, ви двічі занурювалися у море. Звісно, зрозуміло, що у вас були наукові інтереси, але все ж таки купатися заборонено. Наскільки ви ризикували і наскільки сьогодні ми маємо продовжувати запевнювати одеситів, що варто відмовитися від купання у морі?
Це дуже, дуже цікаве питання. І я ще раз наголошую на тому, що купатися не можна, бо якщо, наприклад, про мене, ну я спостерігаю напрямок саме вітру, я знаю, коли вода замінюється, коли згон, як то кажуть, і саме цього я чекаю для того, щоб ще зафіксувати це, бо якщо немає прозорості, це, ну, теж не з наукової, а як з операторської точки зору не підходить. Але прості люди, пересічні громадяни, вони не можуть відстежувати стан повітря, напрямок вітру, таке інше. А зараз погода змінюється таким чином, що ну, буквально за день може змінюватися якість води, причому, як правило, це так і відбувається. Тобто дуже інтенсивні вітра зараз, згонно-нагонні процеси, і це все не, ну, відслідити не є можливим для простого громадянина. Тим не менше, якщо ми подивимося, а що ж саме було фахівцями в цій воді, то ми побачимо дійсно, що зміст речовин забруднювачів деяких був дуже і дуже високим, але також були виявлені цілий ряд збуджувачів інфекцій, і це сальмонеліоз, по-перше, це холероподібний віріон, це представники ну, кишкової флори, які свідчать якраз те, що фекальні води досі потрапляють в морську акваторію. І ну, насправді Одесі дуже пощастило, бо напрямок цих ну, напрямок, вектор цієї течії, він значно марініше, майже 10 кілометрів від узбережжя. Але вітра іноді якраз заганяють сюди до нас цю дуже забруднену воду, і ми не знаємо, коли і як це буде. Тому якраз потрібно ну, утриматися від купання.
Дякую вам за попередження. Повторюємо ще раз, купатися у Чорному морі наразі заборонено. Це може загрожувати вашому здоров'ю. Владиславе, ще один момент. Ми всі бачили прибирання на пляжах, території, там, де пісок. А от ви показали, що відбувається на дні. Чи є сьогодні технології з очищення дна моря, які б можна було застосовувати?
Ну, я вважаю, що це неможливо або майже неможливо. Але якщо ми кажемо саме про пляжну зону, то, ну, якщо ми подивимося, що дійсно є орендарі, які мають кошти з цього, вони якось заробляють, то напевно це повинні вони робити, бо якщо мова йде про велику ділянку, це неможливо. А якщо мова йде про деяку частку узбережжя, ну так це можливо наняти водолазів, і це також вручну можна зробити. Але якщо ми кажемо про більш масштабні процеси, то площа забруднення, ну саме дна морського, вона дуже і дуже велика. І, на жаль, ми не можемо впливати ніяким чином на це. Ми можемо тільки спостерігати, і ми можемо, ну, можливо, вивчати проблематику. Бо зараз, ось я, наприклад, дуже занепокоєний станом мідій, ну, бо ну, більш ніж 50% колоній мідій біля узбережжя вже загинули. Якщо вони будуть продовжувати гинути, то ми майже залишимося без мідій ось в цієї прибережної частини. І стан мідій на більшому видаленні від узбережжя потрібно вивчати. Ну, з того, що я побачив, це теж десь біля 20% загинуло мідій. І ось потрібно зрозуміти, що впливає на цих молюсків. Може, це суспензія, ось ці дрібні частинки рослинності, може, вони якось забивають дихальний апарат, зябри, і це приводить. А може, це інфекція, може, дійсно це вплив додаткового навантаження антропогенного у вигляді запуска глибоководного випуску. Тобто це все потрібно вивчати, це потрібна система моніторингу якості морської води, до речі, якої сьогодні немає досі в Одесі.
Сподіваємося, що це чиновники виправлять. Все ж таки, я дякую вам за включення. Будемо відслідковувати інформацію від контролюючих органів. Владислав Балінський, голова громадської організації «Зелений лист», був на зв'язку з лайв-студією. Ще раз повторюємо, купатися у Чорному морі поки не можна категорично. Дякую, що була з нами. Бережіть себе.